І всі хочуть, зараз всіх будемо кормити.
Хорош! Хорош!
<laughs> Дивись, принесла. І всіх скличе. Принесла мишку. А птічку? Що то таке?
Ми.
<laughs> З кошелем 9 кілограм. Так, ось яка куча. Так, пиво. Варка закінчилась. Зараз 5 хвилин відпочиває і будемо охолоджувати в кастрюлі. Отак прям зі шланга.
А як?
<laughs>
Натурпродукт.
Оце засолка, оце я розумію. І яйця заодно збираємо.
Ха, нікому не дам.
Добрий ранок. Сьогодні я покажу, як проходить день в селі. Що ми будемо сьогодні робити. Це варити пиво, я вже поставив воду. Потім будемо збирати вишні. Не знаю, або будемо морозити, або драгулювати, робити варення, дивлячись, скільки зберемо. Потім будемо закривати кабачкову ікру і будемо збирати огірки. Покажу, скільки їх на даний момент. Огірки, напевно, сьогодні закривати не вийде, бо їх треба замочити. Або закриємо, побачимо. І ще перепілкам там удосконалюю піддони бітумною мастикою буду фарбувати. І може буде ще щось, а може і ні. <laughs> Ви підпишіться, щоб нічого не пропустити. І поїхали дивитись, що сьогодні ми встигнемо зробити. Ось так я вчора пробно пофарбував. Опа. Ой, гаряче на сонці. Я думаю, вийшло чудово. Зараз ці ставимо, інші беремо і будемо фарбувати також. Щодо того, навіщо я фарбую. Наші друзі в коментарях порадили змастити бітумною мастикою, щоб менше воно піддавалось корозії і надовше вистачало. Ну ось, спробую, спробую. І потім з часом скажу, як же результат і чи збереглись піддони. Так, замінив, тимчасово поставив знизу, зверху один замінив. І зараз поступово всі будемо міняти, фарбувати і будемо дивитись на результат. Так, зараз чищу, мию і покажу, як буду фарбувати. Так, тепер повернемось до пива. Нагрілась водичка до 70 градусів. Зараз будемо сюди засипати солод. Да? Ти підзнімеш?
Звичайно.
<laughs> Нормально, кстати. От так тримай.
Ні, ти може тримай.
Так, пересипаємо мішечок для затирання. Покажи, яке пиво буде.
Має бути дуже смачнюче. Хугарден пшеничне.
Так, все, помагайте, тримайте.
Так, що тримати?
Це. Так, і. Зараз опускаємо і шумовочку щики-щики. До речі, відео з повним рецептом, як ми робимо пиво, є у нас на каналі. Я дам ось тут ссылочку. Ні, ось тут. <laughs> Переходьте, подивіться, насправді цікаво. Підтримуємо температуру 80 хвилин, 60 градусів, і кожні 15 хвилин перемішуємо. Так, вставляємо термометр назад. Так, що, пішли мити ці наші піддони і будемо фарбувати. Яблуко. Зірвав.
Це перше?
Да.
Ой, трохи кисле.
<laughs> Не трохи, а нормально кисле.
<laughs>
Але смачне.
Пішли зі мною збирати огірочечки. На. Отакі більшенькі будемо засолювати у банки. А такі маленькі збираю, буду їх із кетчупом чилі закривати. Дуже смачні. Так що і такі, і такі підходять.
Зробив ось таку з сітки підтримку для огурчиків. Тільки щось вони не дуже хочуть на неї плестись. Чи розплетуться ще?
Ну, я закидую їх, мають розплести.
Ну, я теж закидую час від часу. Ого, скільки ти вже назбирала. Це, якщо що, огурчики почались десь скільки? 4 дні назад?
Ну, десь плюс-мінус тиждень.
А, плюс-мінус тиждень?
Да, вже тиждень пройшов.
Кощіль який гарний. До речі, хто знає, де можна такі купити не за всі гроші світу? Де?
Що да?
Що?
У нас.
У нас кошіль купити?
<laughs> Так і ти ж хотіла плести.
Я би сама ще купила пару штук. Хотіла, нема часу.
Так, може взимку? Ага, де взяти ті гілочки взимку? Ну, побачимо, побачимо. Ти потім покажеш результат, скільки вийшло з такої невеличкої плантації огірків. Там уже помідорчики теж скоро будуть. Так. У нас кіці також тут під деревом відпочивають. Да, біла лапулька? Лежить он. Лапулька. Так. А я тут уже майже відмив, зараз ще пройдусь мочалочкою. Бачите, ось така корозія починається. Пройдусь мочалкою і потім сушу і буду фарбувати. А ось, до речі, вже яблучка починають падати. Такі вже висять невеличкі, але все одно якийсь черв'як їх їсть. При тому, що я кропив навіть 2 рази. Ну, значить, в наступному році осінню покроплю і потім весною нормально не пожалію, декілька разів гарно оброблю цей сад. Так, тут запищало. Пора мішати. Зразу новий таймер. Ми зараз зробимо пранк водою. Саша збирає огірки. Я якраз мив піддони, і в мене є вода. Отак, з-під дерева. Я хотів пранк водою зробити, а ви самі йдете?
Ой, все, хорош! Хорош!
<laughs> Так, ці вже піддони майже висохли. Ну як там успіхи?
Ой, клас!
<laughs> О, щось ти така червона.
Червона, та так трошки это.
Тепло.
Да.
Оце все, що назбирала?
Ну да, і вон ще чуть-чуть.
<laughs>
<laughs>
Так, ну непогано. Що, ми сьогодні будемо закривати їх?
Побачимо, чи сьогодні закривати, але солить точно будемо сьогодні.
Солоть будемо сьогодні.
Фу, бери, понесли.
Так ти для кадра гарно пішла з двома.
А, важке. <laughs> Кілограм, ну скільки там кілограмів?
Тут, ну, кілограм 5 є.
Кілограм 5 огірків.
<laughs> Та ні, може навіть більше, не знаю.
Давай зважимо.
10 може. Та ні, ну зважимо.
Ну,
Ну давай. Зараз зважимо, побачимо, скільки ми зібрали. Це за скільки днів?
за 2 дні.
За 2 дні. Непогано. І там ще багато цвіту і багато маленьких. Того що-що, а огірків, я думаю, наїмось взимку. Так.
Взяв ось такі ваги серйозні. Так. З кошелем. <laughs> З кошелем 9 кілограм. Так, відірвалось. Ну, буває, буває. Так, вставляємо назад. Подстава. 9 кілограм майже.
9.
Ну, там іще мінус кошіль.
Ще трошки.
Ну, коротше, кілограм 8 точно є.
Ну, за 2 дні це класно.
Да. Все.
Продовжуй.
Працюємо далі. Дивись, принесла. І всіх скличе. Принесла мишку. А птічку? Що то таке?
Мишка.
Мишка?
А ну, подожди. Вернусь.
І тікає, тікає.
Да, мишку зловила.
<laughs> Спочатку всіх позвала, а потім тікає.
А вона завжди так. Оця чорнушка, вона все, що зловить, вона приносить, і як мамочка кричить, щоб ідіть подивіться, дітки. І всі біжать, і вона така, ха, нікому не дам.
Ну да, но вона їх не мамочка, вона їх сводна сестра.
Вони всі сестрички.
Так, пора мішати.
Готова? Мішать. <laughs>
Так, що це ти робиш?
Цибульку збираємо. Такий урожай.
Бачите? І ще і цибулю сьогодні приплели. Все на світі в один день. Ось яка куча. Будемо її на горище запирати, розкладати, і щоб там вона сохла. Чи будемо плести і вішати? Не знаю, не знаю, ми ще не вирішили. Як ти думаєш?
Ну, навряд плести, бо це довго все-таки сидіти і заплітати.
Але ж ти любиш таке.
Ні. Брехун.
<laughs> Так, прийшов час промивати солод.
Брать ту кастрюльку.
Ага. Так, значить що, провели затирання солоду і зараз будемо варити. Ось як нашій альтанці відпочиває кіцька. Ноги, лапи.
Філуш.
Все, не жива. О.
Філуш. <laughs> Отак, отак хорошо. Да, не чіпать? <laughs> Не шматуй.
Не надо трогать Светку. Саша.
Біл.
Кицька помирає від жари. Ярослав працює, незважаючи на жару.
І теж помирає від жари. <laughs> Так, значить, уже почав фарбувати, підсохло ось такою бітумна мастика. Антикорозійна, універсальна. Значить, у два слої. Перший висихає там 3-4 години написано. І потім другий. <laughs> Ось так і працюємо. Так, покрив першим слоєм. Тепер чекаю 3 годинки, доки висохне, і буду фарбувати ще раз. А зараз ми продовжуємо варити пиво. Зараз покажу, які інгредієнти. На Хугарден цедра, коріандр, це дріжджі, гвоздика, це хміль і це освітлювач йде в комплекті. Зараз будемо це все поступово додавати. Зараз уже закипіло, ось так виглядає. Напевно, сьогодні ввечері будемо пити попередню варку. Так, ну що, переходимо до огірків. Так, хрону,
Це листя хрону. Потім буде чесничок.
чесничок,
2, 4, десь по 6
по 6 на банку,
зубчиків.
щоб потім припікало.
Потім буде 100 грамів солі, перчик горошком, огірочки. Це все холодною водичкою з криниці, капроновими кришечками і в погреб.
В погріб.
І буде стояти аж до весни, якщо раніше не з'їмо.
Ой, ляпота. Ви такі, що можете і раніше з'їсти.
Ви такі.
Додаємо наше пиво кипляче, кипляще. Додаємо спеції зараз. Коріандр, гвоздику і цедру. Залишилось 15 хвилин до кінця варки. Так, беремо коріандр. Щики, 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 щики. Єсть. Тепер цедра. Зараз покажу. Ой, гарно. І тепер гвоздика. Ось вона. Пуньк.
Єсть ось так гарно. Так, пиво. Варка закінчилась. Зараз 5 хвилин відпочиває і будемо охолоджувати в кастрюлі. Таким способом. Так, а Саша вже тут збиває ікру кабачкову.
Ще 10 хвилин і будемо розливати по банкам.
Ікра буде розливатися по банкам, консервуватися. Огірки теж наповнюються, будуть скоро уже солені.
Все одночасно робиться.
Хе-хе-хе. Ще вишню будемо збирати, як я і казав. І що? Може, будемо драглювати сьогодні?
Ні, не будемо. <laughs>
<laughs> І може ще покосимо. Побачимо, чи буде у нас ще сили. Перевіримо. Вже 4 години.
Пойдет.
Раніше ніколи не любив кабачкову ікру.
Я перший раз закриваю.
Ні, я ніколи не їв. Я раніше, коли казали кабачкова ікра, я казав, я тільки червону, чорну.
А, не їв? А ти казав фу. <laughs> Помінялись часи.
Да.
<laughs>
Переїхав в село, тепер почав уже ікру з кабачків їсти, і вже та смачна. Ех, як життя міняється, як міняються вподобання. У кого так же, напишіть в коментарях. Ти все? Будемо розливати? А я поставив пиво охолоджуватись. Зараз охолоджуємо до 25, переливаємо бродильну ємність і 10 днів буде бродити. Тут головне, щоб уже на цьому етапі нічого туди не попало. У мене кришка плотно прилягає, щоб ніяка муха не залетіла і так далі. Взагалі, по-правильному це робити в якомусь приміщенні чистому. Але, на жаль, таких немає сьогодні.
Саша каже, що вода в тазику закипає. Бульки.
А ну пальчик засунь.
Ой, ну гаряча. Ну не закипає точно. <laughs> Обманула?
Ні.
Так вона й туди вниз хай стине. Так, ну що, закрутили кабачкову ікру. Далі у нас що по плану? Огірки? Оп, спускаємо в погріб.
Да.
Далі що, йдемо збирати черешню?
Так.
Та-та-та. Ану, помахай. Так, ну що, зараз я докручую останню баночку цієї ікри і рухаємося далі. А, ще після цього покормлю перепілок, бо вони там уже виглядають. Тут це все приберу потім, бо я ж тут проводив реставрації і ще не оприділив нове місце цим речам. Отак прям зі шланга.
А як?
<laughs>
Натурпродукт.
Оце засолка, оце я розумію.
Накрываем крышками это все дело. Вот так. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ай-яй-яй. Повна-повна.
І ще й в болоті стоїть.
От так. І опускаємо в погріб.
Так, огірки засолили, да, по-моєму, це називається, спустили в погріб, кабачки закрили, пиво охолоджується. Прийшов час йти по черешню, ой, по вишню.
Підеш.
Підеш? Ні, ми вдвох підемо. Вже пофарбував другий раз. Ось так. І зараз ідемо по кормам перепілочок і будемо збирати вишні. Бо це не вдома, треба трошки йти, бо не зрозуміло, коли ми повернемося. Да? Хочуть кушать. І всі хочуть. Зараз всіх будемо кормити. І яйця заодно збираємо.
Ось так. Все, всі кушають, всі довольні. До речі, щодо яєць. Оцей коментар став найкращим на позаминулому відео, тобто 2 тижні пройшло. Напишіть нам от сюди, я тут або почту, або номер телефону прикріплю. Напишіть адресу, і ми вам відправимо безкоштовно 5 лотків яєць, тобто 100 штук. Ну і, звичайно, під цим відео також залишайте коментарі від 10 слів, і ми також виберемо і через 2 тижні відправимо комусь також 5 лоточків яєць. Тому обов'язково пишіть. Так, тут кормив перепілок, а тут уже організувався. Уже стою біля вишні. Видно, ні, не зрозуміло. Таку взяв собі драбинку і зараз буду рвати, побачимо, скільки вийде. Обібрав це деревце, трошки залишилось і вийшло майже, ну так, не знаю, 3/4, можливо, відра. Мені вистачить, я зараз ще подумаю, чи будемо морозити, чи робити варення, але якщо робити варення, то точно вже не сьогодні. А зараз прийду додому, запитаю, якщо Саша скаже, що в неї є сили, то будемо косити, а якщо ні, то вже будемо дегустувати пивко і відпочивати. Зараз будемо планувати далі. Ну ще так, сили не покинули мене повністю. Тому поки йдемо з настроєм на косіння. Так, прийшов.
Трошки нижче.
Ну що будемо робити? Косити чи відпочивати?
Ти косити, я працювати.
Ти працюєш. Постійно робить вигляд, що працює за тим комп'ютером. А пиво, йо-майо, воно вже охололо? Ти не слідкувала за пивом? Саш, ну ти даєш.
Скільки ти нарвав? У-у-у, завтра буде варенька? А що це ти таке гниле позбирав?
Чого це гнило? Це саме смачне. Ну ти перебираєш, іди зірви краще.
<laughs> Я переберу.
Так, а ну давай подивись, що там пиво. Зараз підемо, може, вже бутиль його переливати.
Ну, холодна, вода холодна.
А сама бутля?
Тоже прохолодна.
Тоже прохолодна?
Треба температуру поміряти.
Не тут, в хаті, там, де нема мух.
Да.
Зараз запустимо градусник, міряємо температуру і будемо переливати. Дуже задоволена Саша йде переливати пиво. Все. Ми беремо, несемо, зараз перелью, покажу. Так, перелив. Так, і поверху розсипаємо дріжджі по поверхні. Треба, щоб на цьому етапі ніякі мухи не попали, ніякі бджоли, ніякі ніхто. Все.
І закупорюємо. Залили. Тепер що? Тепер йдемо пити пиво. <laughs> Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, задавайте питання, ставте лайки. Все, до зустрічі.